Як обрізати однорічний саджанець? Все залежить від того, як ми будемо його формувати. Чашевидною формою чи саме веретеном. Але тут є декілька теж важливих моментів. Починаємо. Маєте ви якісний саджанець, він у вас висаджений. Висота саджанця півтора метри, можливо й більше. І вирішили ви формувати саме веретеном. Тож перший ярус у вас має бути на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів, перші гілочки. До сімдесяти сантиметрів все зрізаємо під нуль. Відпрацьовуємо. Зрізали. З шістдесяти сантиметрів у вас починаються розгалуджуватись бокові гілочки. Ви формуєте чотири-п'ять гілочок першого ярусу, вони є кореневими основними гілочками. До вашої висоти шістдесят сантиметрів навесні, коли бруньки почнуть прокидатися, оці всі обломуємо, щоб їх не було, щоб сила дерева вашого саджанця не втрачалась на ті, що ви взагалі повидаляєте. Підіймаєтесь до висоти, там, наприклад, метр двадцять, метр п'ятдесят і підрізаєте верхівку вашого саджанця. Але дивимось так, якщо з цього боку, з того боку у вас саме окулювання, то отже бруньку вам потрібно на цей зріз залишити з цього боку, а не з того, щоб саджанець ріс рівно. Отже, ми залишаємо бруньку з цього боку. Якщо ви візьмете з цього, то наступний рік дерево у вас почне ось так відходити, відходити, і ще через рік і буде схилятися. Гілочки, які більше тридцяти відсотків від товщини вашого стовбура, основного центрального провідника, маємо вирізати або на кільце, або зрізати на косий зріз, для того, щоб на, звідси на наступний рік заклалась ще одна гілочка, прокинеться спляча брунька. Ну, якщо вона вам взагалі е, не подобається, має дуже кут нахилу, зрізаєте її повністю. Коротесенькі можете просто підрізати. Але так, щоб брунька дивилася вниз. Якщо кут нахилу вам не подобається, можете вирізати її взагалі. Ось так виглядає однорічний саджанець фактично по системі веретено.
Бувають неякісні розплідники, надсилають низенькі саджанці шістдесят сантиметрів. Я їх, наприклад, залишаю на дорощування. Ну, вони вирішили надіслати вам. А ви ж плануєте веретеном. То все рівно вам потрібно підрізати верхівочку трішечки, хоча б на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Звідси прокинеться брунька, піде догори. Тут ви залишите п'ять своїх шість бруньок для того, щоб сформувати якорні гілки. Нижче виламаєте все. Якщо ви вирішили робити дерево чашею, тут, тут все набагато простіше. На висоті шістдесят сантиметрів, сімдесят робимо відріз, залишаємо свої чотири-шість гілочок, нижче вс-, е, бруньок, нижче все зломлюємо і починають вони у вас рости, формувати вашу крону.